Всім доброго дня! Сьогодні створимо ось таку настільну підставку для ручок. Ну що, розпочнемо. Спочатку змінимо одиниці вимірювання наших об'єктів. Обираємо сантиметри. Змінимо розміри нашого кубу, натискаю N. Ліва кнопка миші виділяє три вісі і одночасно застосовую для всіх трьох вісей розмір 8 см. Кручу колесо миші, збільшую масштаб. Зміню розміри по осі Z на 11. Натисну Ctrl-A, All Transforms. Застосую всі трансформації, щоб коректно працювали модифікатори та не було проблем при 3D-друці. Натискаю Shift-A, обираю циліндр, зменшую його розміри. По осі Z поставимо 12. Можемо збільшити XY на 1 см, щоб у нас отвір був більший. Ctrl-A, All Transforms. Натискаю правою кнопкою миші на циліндрі Shade Smooth, для того, щоб наш отвір був гладкий. G, утримую Z, піднімаю циліндр трішечки вверх. Натискаю ліву кнопку миші для фіксації результату. Можемо переглянути, як воно буде виглядати в каркасному режимі. Обираємо куб, модифікатори, плюсик. Додаємо модифікатор Boolean. Обираємо циліндр.
Apply Modifier. Натискаю на значок ока, вимикаємо відображення циліндру. Ось наш отвір. В принципі, наша підставка для ручок готова, але я хочу її ще прикрасити по бічних гранях геометричними фігурами. Тому ми продовжимо нашу роботу. Натискаю Shift-A, додаю Mesh, додамо куб, змінимо його розміри 5 см. Ctrl-A, All Transforms. G по осі Y. І змінимо розміри по осі Y. І ще перемістимо його. Перейменуємо об'єкт, напишемо квадрат, натискаю двічі лівою клавішою миші. Обираю наш циліндр, Shift-A, додаємо циліндр, змінюємо розміри. По Z поставимо 0,5. Обернемо. Натискаю R, Y, 90. Ліва кнопка миші для фіксації результату. G, X. Ліва кнопка миші для фіксації результату.
Shift-A, додамо ще один меш. Добавимо куб, змінимо його розміри. Давайте перейменуємо наш циліндр на коло, а куб перейменуємо на ромб. Змінимо розмір нашого кубу по Y на 0,5. G, Y, Ctrl-A, All Transforms. Залишається повернути його. R, Y, 45. Ліва кнопка миші для фіксації результату. All Transforms. Добавимо ще трикутник з цієї сторони. Shift-A, Mesh, обираю циліндр, розміри. Ось тут обираю Vertices 3. Знову міняємо розмір. G, X. Необхідно повернути його. R по осі X 90. R по осі Z 90. По осі Z 0,5. G.
По X. В принципі, наші фігури готові. Зараз я хочу за допомогою цих фігур вирізати отвіри в нашому основному кубі. Але перед цим хотілося б їх підрівняти, щоб вони були на одній лінії. Можна робити це різними способами. Давайте використаємо самий простий. Натисну на нашому кубі, Shift-D, здублюю його, зміню розміри по Z на 3, G, по осі Z опущу його і зміню XY, давайте на 12, щоб він у нас трішки випирав. Можливо, на 12 забагато, давайте змінимо на 11 або навіть на 10. І спробуємо підрівняти наші об'єкти. Трішки вверх. Теж трішки вверх можна підняти. І ромб. Давайте ще раз натисну Shift-D, утримую Z. G, ще трішки піднімемо. Бачите, в принципі, всі фігури плюс-мінус рівні. Один ромб у нас трішки більший, можемо натиснути на ньому, натиснути S і зменшити його масштаб. Наприклад, ось так. І ще трішки вниз. Перейменуємо на трикутник.
Коло, квадрат, ромб, трикутник є. Ці об'єкти зверху можна вже видалити. Натискаємо на об'єкти, натискаємо Delete. Давайте зробимо отвори за допомогою ось цих фігур, які ми розмістили. Натискаю на циліндр. Вкладка Modifiers. Додаю модифікатор Boolean. Обираю об'єкт, трикутник, Apply. Виключаю трикутник. Ось бачите, получився ось такий отвір. Знову обираю наш куб, додаю модифікатор Boolean, обираю квадрат, застосувати модифікатор, Apply. Щоб отвір, який ми будемо робити колом, був плавний, теж застосуємо для нього Shade Smooth. Натискаю правою кнопкою миші Shade Smooth. Додаю модифікатор. Обираю коло, застосовую. Залишається ромб. Давайте його чуть-чуть висунемо. Ось так. Обираємо куб. Додаємо модифікатор. Обираємо ромб. Застосувати. Ctrl-A, All Transforms. Зараз я включу видимість всіх наших об'єктів, за допомогою яких ми робили отвори. І ми їх видалимо. Натискаю Delete. Обираю об'єкт, натискаю Delete.
Ми це робимо для того, щоб у вас не було ось такої ситуації, коли ви експортуєте STL файл вашої моделі, захочете її роздрукувати на 3D принтері. Якщо ці об'єкти не видалити, то ваша модель буде виглядати ось так. Це нам не потрібно, тому ми з вами видаляємо дані об'єкти, і наша модель буде виглядати наступним чином. Наша настільна підставка для ручок готова. На цьому все. Розвивайтесь, навчайтесь. До зустрічі в наступному відео.